Шановні колеги, дуже приємно сьогодні поділитися досвідом нашої роботи. А зараз я поширю презентацію. Отже, сьогодні я би хотіла поділитися досвідом щодо того, як у нашій маленькій, невеличкій, фактично прикордонній громаді відбувається збереження нашої культурної спадщини шляхом реалізації вихованцями закладу позашкільної освіти, нашого центру позашкільної освіти, міні-проєктів. Отже, якщо ви поглянете на цей слайд, ви побачите географічне розташування нашої громади. На жаль, в безпосередній близькості до кордону з недодержавою, з недофедерацією, недолюдьми, і зрозуміло, що така безпосередня близькість, вона значно впливає на діяльність нашого позашкілля, вона багато чого обмежує. Ми маємо зараз дуже багато викликів, з якими стикаємося з новими і новими майже не щодня. Мова йде і про пряму загрозу, загрозу артобстрілів, загрозу авіаційних ударів, мова йде про евакуацію населення, про зменшення кількості дітей та учнівської молоді, які проживають на території громади. Але все ж таки ми всіляко намагаємося створити ті комфортні, відносно безпечні умови заради того, щоб ті, хто зараз живуть і залишаються на території нашої Миколаївщини, щоб вони мали можливість працювати, бути залученими, доєднуватися до тих заходів, до тих проєктів, які пропонує наше позашкілля. Отже, якщо говорити про нашу активну молодь, то при закладі позашкільної освіти, при центрі позашкільної освіти створена дитяча дорадча рада. Це такий потужний учнівський, молодіжний дорадчий орган, який долучається до діяльності органів місцевого самоврядування, відвідує сесії, відвідує виконавчі комітети, пропонує свої ініціативи, в тому числі і краєзнавчі, які спрямовані на краєзнавчу пошукову діяльність, дослідницьку діяльність, на створення цікавинок про нашу громаду, на створення розробку туристичних маршрутів, на залучення учнівської молоді, молоді громади, жителів громади до вивчення історії, традицій, звичаїв, для фіксування всіх цих культурних таких надбань у якихось певних вигляді якихось певних пам'яток, брошур, презентацій, атласів, які потім розповсюджуються в закладах культури, закладах освіти. Неважливо, чи це позашкілля, чи це заклади загальної середньої освіти, навіть дошкільної освіти.
І якщо вже конкретно говорити, яка ж мета нашої діяльності такої краєзнавчої, то це в першу чергу забезпечити збереження і популяризацію культурної спадщини нашої громади через активну залученість саме молодого покоління у реалізації конкретних практичних ініціатив, щоб це була не просто суто якась суха теорія, а ще якась практична якась діяльність, яка би мала певне потім впровадження життя після завершення того чи іншого проєкту. Основні завдання, які ми ставимо перед собою як заклад, як колектив, це формувати у дітей та учнівської молоді почуття залученості і причетності до історії та культури рідного краю, розвивати здібності дослідницькі, творчі, організаційні, здібності роботи в команді, здібності проявляти свою творчість, креативність, непосередкованість. Це вміння створювати освітні продукти, які висвітлюють унікальні елементи місцевої спадщини, а також об'єднувати громаду заради спільної діяльності, тому що це надзвичайно важливо, важливо в тому плані, що коли ми проводимо той чи інший краєзнавчий проєкт, ми звертаємося і до культури, ми звертаємося і до місцевих жителів-старожилів, ми об'єднуємо дуже багато інституцій, місцевий бізнес, наприклад, для того, щоб потім якимось чином в вигляді якогось готового продукту запропонувати аудиторії наші напрацювання. Очікувані результати, які ми ставимо перед собою, зрозуміло, що це поглиблення рівня знань дітей та учнівської молоді про історію та традиції своєї громади. І не тільки своєї громади, бо дуже часто ми проводимо різні дослідження, які спрямовані не тільки на маленьку громаду, а ще і на Сумщину як область загалом, і орієнтуємося на такі цінності, які пропагує наша держава Україна, якщо говорити більш масштабно. Це виховання громадянської свідомості і поваги до культурної спадщини, підвищення ролі гурткової роботи, гурткової діяльності як одного з інструментів соціально-культурного розвитку особистості та громади в цілому. З реалізованих проєктів хотіли би поділитися досвідом з такого потужного, масштабного і довготривалого проєкту, який мав назву «Мамина вишиванка, сорочечка для дитини», вишитими сторінками роду, коли ми з нашими вихованцями збирали такий цінний матеріал у вигляді спогадів, у вигляді фотоматеріалів, фотоальбому про наших майстринь, які проживають на території нашої громади. І зараз перед вами робота Мосійчук Олександри, це дівчинка, яка збирала інформацію про вишиті сорочки, про родинну реліквію від своєї бабусі. І тут можна подивитися, ви бачите світлину бабусі з її вишитими роботами, можна подивитися різноманітні орнаменти, різноманітні Якби геометричні фігури, лінії, ромби, трикутники, хрестики і так далі, рослинні різноманітні орнаменти, які мають своє значення, які символізують дуже багато сакральних речей. І зрозуміло, що цей проєкт, він не закінчився просто описом такої інформації, збором такої інформації. Результати проєкту були представлені в закладах загальної середньої освіти, в закладах культури, у вигляді ось такої виставки, міні-виставки цих творчих робіт. На цей захід було залучено і запрошено дітей та учнівську молодь, їхніх батьків, педагогічні колективи. Люди мали можливість прийти, запитатися, скажімо так, власними руками доторкнутися до цих вишитих шедеврів, поділитися досвідом, тому що є і інші майстрині, які також займаються вишивкою. Це і вишиті картини, це і рушники, це і сорочки, серветки, скатертини, тобто велика, досить така потужна культурна спадщина, яка, до речі, передається з покоління в покоління, і це дуже приємно, що це дає можливість українським традиціям жити і розвиватися. А ще однією із робіт ви бачите також вихованка нашого закладу Забара Каріна. Вона працювала і збирала інформаційну спадщину, також інформацію про вишивку як символ, який зберігає ідентичність, розуміння і традиції роду, про свою бабусю Мацак Наталію Михайлівну, яка переїхала з Волині, залишилася жити тут у нашій громаді, на Слобожанщині. Як вона навчилася вишивці, як вона успадкувала це ремесло, хто її навчив, як було закріплено цю любов до вишивання і до цієї творчої роботи. Все це є в такому атласі, який ми потім оформили, підготували і передали на бібліотеки, які при закладах загальної середньої освіти і при будинках культури. Все роздруковано, всі фотографії мають якісний кольоровий друк, можна прийти, подивитися, там є спогади записані, процитовані прямо спогади, є QR-коди, в яких закодована інформація при анкетуванні, можна за потреби, за бажання відсканувати і прослухати. І ось ви бачите на слайді зараз вишиті рушники, серветки, якими оздоблені і ікони. Дуже така потужна, красива культурна спадщина. Рушники, які передалися з покоління в покоління, і вже навіть четверте покоління отримало їх у спадок. Вихованка гуртка також «Мандрики» КОТЬКАЛО Олександра, яка якби як спадщину мала можливість ознайомитися з історією цих рушників. Вона також зафіксована і зберігається в цьому атласі. Ну і ви бачите вишитими сторінками роду цю вишивку.
яка символізує дуже багато різних родинних речей. Таким потужним також проєктом є проєкт фестиваль конкурсу родинних гербів «Я родина Україна». Це частина обласного проєкту, великого, потужного, який є щорічним, який є традиційним, і вихованці нашого позашкілля щорічно беруть у ньому участь досить успішно, тому що кожного року маємо призерів і переможців цього конкурсу в різних вікових категоріях. Ви бачите представлені герби трьох родин зараз на слайді. Кожен герб відображає історію роду. І щоб створити графічне зображення герба, треба вивчити принципи і правила геральдики. Це не проста робота, це не так, як здається, сів, намалював. Треба вивчити значення символів, значення кольорів, треба підібрати правильно купол, форму, основу герба, треба продумати вислів, який буде закладено в основу цього зображення. І тому це така ціла дослідницький процес, цілий проєкт, який починається з того, що дитина досліджує свій родовід. Вона звертається до найстарших у своєму роді, збираються фотографії, збирається інформація про рід зайнятості. І така свого роду культурна спадщина формує окрему історію окремих родин. Це роботи ті, які були передані на обласний етап, і ось наступний слайд показує також роботи, які були призерами і переможцями обласного етапу, а ще є роботи, які на територіальному рівні, вони також зібрані, зафіксовані. І ці всі інформаційні матеріали зберігаються на сайті нашого закладу позашкільної освіти. За потреби будь-хто бажаючий може з ними ознайомитись, почитати, подивитися фотографії, які там, фотографії родин, які там додано до цих дослідницьких проєктів. А великою потужною роботою кожного року є краєзнавча конференція учнівської молоді «Герої сучасності серед нас». А в рамках цього проєкту наші вихованці досліджують героїчні постаті нашої громади з числа захисників і захисниць, волонтерів і волонтерок, військових медиків і медикинь, рятувальників, тобто тих, хто зараз ціною власного життя і власного здоров'я боронить кордони нашої держави. І на слайді ви можете бачити скріншоти однієї з презентацій, з робіт, яка була презентована також і на обласному рівні, про рятувальника, який більше 30 років свого життя, 35 років свого життя віддав професійній справі, будучи рятувальником такий довгий час, має не одну нагороду, численні нагороди. Це Щербак Сергій Іванович, людина, яка в 22-му році нагороджена відзнакою президента України за оборону України, людина, яка не один раз була на самому-самому прикордонні, майже на нулі. На жаль, Людина, яка констатувала не одну загибель наших військових і мирних жителів, тому що, як ви розумієте, дуже складна робота, і вона вимагає дуже такого складного фізичного і, в першу чергу, психоемоційного навантаження. Також перед вами робота в рамках цього ж проєкту, скріни із презентацій, які були підготовані про воїнів, наших воїнів, які, на жаль, віддали своє найцінніше, своє життя за наш мирний сон і безпеку наших жителів. Це випускники наших закладів освіти, це наші жителі, односельці, хлопці, які загинули на різних напрямках кордону нашого, і про них також ведеться атлас спеціальний, доповнюється, на жаль, доповнюється, якби нам цього не хотілося. Спогади, які записані з числа очевидців, тому що ми виходимо на зв'язок з командирами, з побратимами, ми спілкуємося з родинами в першу чергу, і тільки з їхнього дозволу ми починаємо збирати цю інформацію, десь її публікувати. Дуже багато матеріалів з родинних альбомів, з спогадів про шкільні роки надають саме однокласники, родичі, друзі, вчителі, сусіди, односельці і так далі. І це така потужна робота, яка ведеться з року в рік. Крім того, фізкультурно-спортивні, туристсько-краєзнавчі гуртки нашого закладу розробляють пішохідні маршрути, веломаршрути нашою громадою. Наразі ця діяльність із загостренням безпекової ситуації трішки призупинена, бо це фактично неможливо зараз у нас і дуже складно. Але розроблені ці маршрути, вони входять навіть до збірки обласних краєзнавчих маршрутів Сумщини, проміряні до кілометражу, до метражу, всі повороти, всі можливі об'єкти, географічні об'єкти, історичні об'єкти, об'єкти культурної спадщини, які можна побачити по тому чи іншому маршруту. Ну, ось тут червоними лініями на карті позначено закільцьований маршрут, нитка маршруту, де вона проходить. І, наприклад, на цьому маршруті, що зараз я презентую, є частина маєтку поміщика Прянішнікова. Вона, на жаль, зберігається в занедбаному стані, і громада вже декілька разів піднімала це питання. Ми не можемо зайнятися реставрацією навіть не через брак коштів, а через те, в першу чергу, що як би дивно там не було, а ця культурна спадщина перебуває в приватній власності. І дуже дивним є ось такий паперовий, скажімо так, оцей паперовий процес, вся ця бюрократія, як виявилося, як склалося так, що об'єкт, який має історичне значення, краєзнавче значення, він є приватною власністю, на територію якої не так просто попасти без дозволу, є охорона, але сам об'єкт, він не реставрується, він не оновлюється, за ним не доглядається, він, зрозуміло, що поступово руйнується і втрачає ту цінність, яку він має на сьогоднішній день. Дуже таким гарним проєктом була кулінарна візитівка рідного краю, коли ми із вихованцем досліджували кулінарні звичаї традиції нашої громади, потім презентували їх на обласному проєкті. І так як наша громада має дуже багато водойм, дуже багато ставків, якщо відсканувати тут QR-код, то можна побачити громаду з висоти пташиного польоту, дуже багато водойм, річок як такових мало, одна тільки там річка, яка впадає в Псел, річка Олешня, яка впадає в Псел, а Псел потім у Дніпро, але дуже багато ставків і дуже розвинене рибне господарство, всі ставки зариблені, і тому однією з таких традиційних страв, яка пішла з давніх давен, є такий пиріг, який запечений з шматочками щуки, і його готували раніше і готують і зараз. Ну і така страва, як рублена котлета, та, там говорять з курячого м'яса, то в нас називається вона шнидики, і є рецепт. Досліджували рецептуру, в кожної родини вона готується по-різному. Досліджували також традиції готування родинами, ви можете побачити зараз світлини, зверталися, спілкувалися, приходили, розпитували про улюблені страви, про улюблені процеси, хто готує, з ким готує, коли найчастіше це роблять, що готують на свята, що вважають своєю улюбленою стравою, професійною стравою. І такі заходи, вони дуже об'єднують, вони зближують між собою не тільки в межах родини, а в межах вулиці, тому що потім обмінюються досвідом, обмінюються враженнями, пригощають один одного приготовленими смаколиками, запрошують на гостини. І далі ви можете побачити, що крім того, що ми збирали цю інформацію, ми ще і підготували ігри. За посиланнями, за QR-кодами, за бажанням можна сканувати, переходити і грати про різні смаколики, які були приготовлені в громаді, про назви тих страв, які з давніх давен готувалися на території Сумщини, про те, звідки конкретно з Сумської області походить та чи інша страва. От такий графічний ніби атлас.
Одним із проєктів, ось буквально перед святом Великодня, був проєкт з виготовлення українських писанок в традиційній техніці, писачками, воском. І зрозуміло, що перш ніж розпочати роботу, ми вивчали ті візерунки, орнаменти, які наносяться на писанки не тільки нашого регіону, а й всієї України. Ну і, безумовно, зупинилися більше на Слобожанщині, зупинилися на писанках Сумщини, Харківщини, і діти мали можливість попрацювати і створити власними руками такі шедеври, розмалювати, забрати додому, подарувати, залишити собі на згадку як сувенір. Ну і приклади тих проєктів, які можуть бути реалізовані ще, це жива історія нашого села, міста. Якщо хто в місті проживає, краєзнавчий гурток, наразі ми працюємо над великим проєктом щодо історії. В нас розроблений у громаді свій герб, гімн, прапор. Є, вся ця інформація є, ми це вивчаємо і досліджуємо, тому що ми зіткнулися на початку роботи позашкілля, яке створено у 2022 році, зіткнулися з тим, що молодь взагалі не знає, що означає зображення на нашому гербі. На жаль, так. Тому ми зараз активно працюємо над поглибленням знань про історичні моменти. У нас, наприклад, є населений пункт Яструбине, який свого часу був взагалі окремою козацькою республікою. Дуже багато матеріалів знаходиться в архівах, дуже багато інформації можуть розповісти старожили громади. І щоб не втратити зараз цінність цієї інформації, ми намагаємося її зафіксувати. Зрозуміло, що творчі гуртки, такі як креативне рукоділля, палітра ідей, у нас працюють над такими творчими проєктами, створюють ляльки-мотанки, займаються ткацтвом, вишиванням, роблять різні вироби з бісерів, різьба по дереву. Далі це етнографічні якісь кліпи, які ми робимо під українські народні пісні. Є в нас такий досвід, така практика. Також еколого-натуралістичний гурток, ми досліджуємо ґрунти, ми досліджуємо тваринний рослинний світ, досліджуємо географію маленької річечки, про яку я вже згадувала, Олешню. І ці всі матеріали потім оформляємо, вони всі зберігаються, є в вільному доступі, і ми їх надаємо закладам загальної середньої освіти, щоб вони використовували в освітньому процесі. І зрозуміло, що одним із моментів іде така цифровізація, осучаснення цієї культурної спадщини, створюємо QR-коди для того, щоб не тільки можна було десь почитати, можна було відсканувати, можна було переглянути якесь живе відео в авторському виконанні наших вихованців. Це дає можливість більше зробити таким цікавим цей проєкт збереження культурної спадщини. Я дуже дякую всім вам за увагу, бажаю всім нам мирного майбутнього і бажаю, щоб обов'язково культурна спадщина нашої держави стала цінним європейським надбанням. Дякую за увагу.